Усіх вітаю, мене звуть Руслан і ви дивитесь канал Навколофутбольний монолог. Нещодавно були зіграні останні матчі групових етапів єврокубків поточного сезону, і я вирішив, що це хороший час для того, щоб розповісти, а скільки же грошей заробили українські клуби завдяки виступам у єврокубках станом на зараз. Як відомо, кожний клуб, який грає у єврокубках, отримує за це якісь гроші, а от скільки саме і за що саме, я і поясню у цьому відео. Одразу скажу, що виплати, які клуби отримують, їх можна поділити на два типи. Це фіксовані виплати, які можна порахувати точно прямо зараз, але також є виплати, які УЄФА рахує лише після того, як сезон завершився, тому що для цього потрібно точно мати дані про те, скільки було взагалі грошей зароблено, і про те, скільки матчів у єврокубках зіграв кожний клуб. Я ж таких даних, відповідно, зараз мати не можу, але я скористаюсь фінансовими звітами УЄФА, які були опубліковані на їхньому сайті за кілька попередніх сезонів, і завдяки цим звітам я зможу порахувати ці виплати приблизно. Отже, цього сезону у єврокубках від України стартувало 5 команд. І п'ята команда минулого сезону – це полтавська Ворскла. Вона розпочала свої виступи у єврокубках у другому раунді кваліфікації Ліги конференцій. Там, як ми пригадуємо, вона поступилась грузинській Ділі. Отже, що ж Ворскла заробила завдяки оцьому вильоту в першому ж для себе можливому раунді? Взагалі виплати учасникам кваліфікації єврокубків, вони доволі прості. Кожний клуб отримує за участь у будь-якому раунді кваліфікації виплату 100 тисяч євро. Є лише одне виключення – це раунд плей-офф Ліги Чемпіонів, тому що там платять значно більші гроші. Отже, Ворскла просто за участь у другому раунді кваліфікації Ліги конференцій заробила 100 тисяч євро. Але також кожний клуб, який не дійшов до групового етапу і вилетів у кваліфікації, а вилетіти у кваліфікації з єврокубків загалом можна лише з Ліги конференцій, він після вильоту отримує ще певні виплати, так би мовити, за виліт. І чим пізніше команда вилітає, тим більше вона отримує, більшу суму вона отримує. І за виліт у другому раунді кваліфікації передбачена виплата 350 тисяч євро. Тобто Ворскла заробила загалом 450 тисяч, 350 за виліт і 100 тисяч за участь. Четверта команда минулого сезону чемпіонату України – це київське «Динамо». Воно, як ми пригадуємо, стартувало також у Лізі конференцій, але на раунд пізніше, у третьому раунді кваліфікації. І там «Динамо» пройшло грецький Аріс в серії пенальті, якщо пригадуєте.
І за участь у цьому раунді також заробило 100 тисяч євро. Динамо пройшло далі у раунд плей-офф і там вилетіло від Бешикташа. І знову ж таки за участь у цьому раунді заробило 100 тисяч євро. А от за виліт у раунді плей-офф Ліги конференцій передбачена виплата 750 тисяч євро. Тобто Динамо заробило 750 тисяч плюс два рази по 200, тобто разом 950 тисяч євро. Третя команда минулого сезону – це Зоря, і зараз я її пропущу, потім повернусь до неї. А хочу зараз розповісти про команду другу нашого чемпіонату, віце-чемпіона Дніпро-1, який, як ми пригадуємо, розпочинав єврокубки у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. Там Дніпро-1 поступився грецькому Панатінайкосу і за це заробив 100 тисяч євро. Просто за участь у цьому раунді. Далі на Дніпро чекав третій раунд кваліфікації Ліги Європи. І там команда також вилетіла від чеської Славії і також заробила 100 тисяч євро. І останній шанс вийти у груповий етап якогось Єврокубку Дніпро мав, граючи у раунді плей-офф Ліги конференцій, але, на жаль, вилетів від такого гранду європейського футболу, як Спартак Тернава зі Словаччини. Отже, Дніпро знову заробив 100 тисяч євро за участь, плюс ще 750 тисяч євро за виліт. Разом це виходить 1 мільйон і 50 тисяч євро. Як ми бачимо, по факту різниця у виплатах між віце-чемпіоном України, який вилетів звідки тільки можна, і між четвертою командою Динамо становила всього лиш по факту 100 тисяч євро, тому що Динамо заробило 950, а Дніпро 1 мільйон 50. Отже, третя команда минулого сезону – це Зоря. І тут схема трошки складніша і трохи і цікавіша через це. Отже, бронзовий призер чемпіонату України, на відміну від віце-чемпіона України, має гарантоване місце у груповому етапі якогось Єврокубку. Питання лише в тому, який це буде Єврокубок. Чи це буде Ліга Європи, чи це буде Ліга конференцій. Дніпро-1 розпочало свої виступи, не Дніпро-1, Зоря, вибачте, Зоря розпочала свої виступи у раунді плей-офф Ліги Європи. І там вона вилетіла від Славії, від якої ж вилетів і Дніпро-1. За участь у цьому раунді Зоря заробила 100 тисяч євро.
Після цього Зоря потрапила у групу Ліги конференцій. Кожний клуб, який потрапляє у груповий етап Ліги конференцій, отримує базову виплату за участь на цьому етапі, яка становить 2 мільйони 940 тисяч євро. Також за кожну перемогу на груповому етапі Ліги конференцій передбачається бонус у розмірі 500 тисяч євро, а за кожну нічию 166 тисяч євро. Зоря виграла два матчі у Брейдабліка і зіграла один матч в нічию з Гентом, тобто заробила 1 мільйон 166 тисяч євро. За кожну нічию на груповому етапі кожний клуб отримує по 166 тисяч євро, але окрім цього ще 166 тисяч євро УЄФА, так би мовити, заморожує для того, щоб розподілити оці кошти після завершення групового етапу. І розподіляє вона ці кошти між командами, які на груповому етапі виграли бодай один матч. Зоря виграла два матчі і, за моїми підрахунками, мала би ще додатково заробити 66 тисяч 400 євро. Також кожний клуб, який грає на груповому етапі, отримує виплати на основі коефіцієнту за останні 10 років. Що воно таке? УЄФА рахує усі виграні матчі, усі нічиї клубу у єврокубках за останні 10 років, нараховує за це якісь бонусні бали. Також, якщо клуб вигравав Лігу чемпіонів, Лігу Європи, Кубок Європейських чемпіонів, Кубок УЄФА чи Кубок Володарів Кубків будь-коли, не лише за останні 10 років, а загалом у своїй історії, то за перемоги у цих єврокубках також нараховуються певні бонусні бали. До прикладу, Динамо виграло Кубок Кубків двічі, а Шахтар Кубок УЄФА ще один раз, тому наші гранди також будуть за це мати якісь бонусні бали. Окрім цих балів за перемоги у єврокубках і за виступи за останні 10 років, додаються бали 20% від рейтингу Національної асоціації, до якої належить цей клуб. Відповідно, це все сумується і виходить якийсь коефіцієнт. На основі цього коефіцієнту складається рейтинг серед учасників групового етапу. І я б порахував, що Зоря у цьому рейтингу серед 32 учасників групового етапу Ліги конференцій посіла 20-те місце і мала отримати за це 578,5 тисяч євро. Також кожний клуб групового етапу отримує ще виплати за статтею, яка називається Market Pool. По суті, це гроші, які УЄФА заробила за рахунок продажу прав на телетрансляції матчів Єврокубків. Можливо, ще сюди входять якісь кошти, отримані від спонсорів. Я цю інформацію точно не з'ясував, але за продаж прав 100%. Кошти розподіляються за певною формулою. Однак я не зможу порахувати за цією формулою, оскільки для цього мені потрібно мати дані, а скільки же заплатили транслятори за права транслятори з кожної країни. УЄФА ці дані не розголошує, тому я вирішив знову ж таки скористатись фінансовими звітами УЄФА, які є доступні за кілька попередніх сезонів, і на основі цих звітів я можу припустити, скільки же приблизно Зоря могла заробити за статтею Market Pool за участь у груповому етапі Ліги конференцій, і також скільки же Шахтар міг заробити за участь у груповому етапі Ліги чемпіонів за цією ж статтею. Отже, останній звіт, який опублікований на сайті УЄФА, це за сезон 21-22. І тоді Зоря заробила 273 тисячі євро. Я вважаю, що приблизно стільки ж вона могла заробити і цього сезону, оскільки як і тоді, так і тепер Зоря – це єдина команда від України у груповому етапі Ліги конференцій. Отже, якщо порахувати оці всі суми, що я назвав, то Зоря цього сезону приблизно заробила у Єврокубках 5 мільйонів 123 тисячі 900 євро. Також хотів би дати вам інформацію, порівняти, скільки же загалом передбачено виплат учасникам групових етапів Єврокубків за цією статтею. Отже, усі учасники групового етапу Ліги конференцій за статтею Market Pool отримують на всіх 23,5 мільйони євро. Це на весь сезон всі 32 учасники. Учасники Ліги Європи отримують 139,5 мільйонів євро, тобто в 6 разів більше, ніж у Лізі конференцій. А учасники Ліги чемпіонів отримують 300 мільйонів і 300 тисяч євро. Також додам такий факт, що попри те, що невідомо, скільки коштують телеправа, я знайшов інформацію, яку подало видання Цензорнет, що транслятор Єврокубків Мегого на Україну, мається на увазі, заплатив за права на трансляцію матчів у період з 21 року по 24, це за 3 сезони, приблизно від 20 до 30 мільйонів євро. Ось така от інформація. По суті, якщо брати верхню межу, це вийде по 10 мільйонів євро за сезон. І, ну, скажіть, чи це багато, чи це мало, як ви вважаєте? І, до речі, ще невідомо, хто буде транслювати Єврокубки наступного сезону. Тендер ще не проведений. Але, ну, швидше за все, Мегого без особливої конкуренції виграє цей тендер. Тому що, ну, я просто не бачу, хто ще може їм цю конкуренцію скласти станом на зараз. Ну, а якщо ви бачите, також можете написати у коментарях.
Так, залишився в нас чемпіон України донецький Шахтар. Шахтар потрапив у групу Ліги чемпіонів напряму без проходження кваліфікації. За це він отримав базову виплату 15 мільйонів 640 тисяч євро. Також за кожну перемогу на груповому етапі Ліги чемпіонів передбачений бонус 2 мільйони 800 тисяч євро. Оскільки Шахтар виграв 3 матчі, це 2 над Антверпеном і 1 над Барселоною, загалом за виступи він заробив 8 мільйонів 400 тисяч євро. За аналогічним принципом, як і у Лізі конференцій, там за кожну нічию залишаються якісь гроші, які потім розподіляються між командами, які виграли хоча б один матч на груповому етапі. І за цим принципом Шахтар ще додатково заробив за 3 перемоги 734 тисячі 210 євро. Також на основі коефіцієнту виплата оця становила для Шахтаря 21 мільйон 603 тисячі євро, оскільки Шахтар посів достатньо високе 14 місце у рейтингу серед 32 учасників Ліги чемпіонів. А загалом серед усіх команд у Європі станом на зараз, станом на початок цього сезону, Шахтар посідав 20-те місце, і це прекрасний результат. Якщо подивитись на список команд, які знаходяться вище, це, по суті, європейські топи, ну або просто клуби на дуже хорошому рахунку, такі як Бенфіка чи Севілья. Так що Шахтар тримає марку. Також за маркетпул. Я вважаю, що Шахтар за маркетпул міг заробити приблизно 1 мільйон євро. Чому я так вважаю? Тому що у сезоні 21-22 у груповому етапі Ліги чемпіонів грав і Шахтар, і Динамо, і вони на двох разом заробили 1 мільйон 100 тисяч євро. Оскільки зараз Динамо немає, то вважаю, що Шахтар забрав приблизно таку ж суму сам. Ну і для красивого числа я назву 1 мільйон євро. Шахтар посів третє місце у групі Ліги чемпіонів, а це означає, що він гратиме у плей-офф Ліги Європи. І відповідно за це також щось отримає. За участь у попередньому нокаут-раунді, так він називається, це по суті стара 1/16 фіналу, Шахтар заробить півмільйона євро. І також будуть ще якісь гроші за маркетпул. Я порахував, що це буде не менше, ніж 100 тисяч євро. Відповідно, якщо Шахтар просунеться далі, то він заробить ще більше. Загалом, за моїми підрахунками, Шахтар цього сезону уже станом на зараз заробив 47 мільйонів 977 тисяч 210 євро. Це дуже наближена сума до реальної. А от точну суму ми можемо порахувати, дізнатись лише після того, як УЄФА опублікує фінансовий звіт за поточний сезон, але це буде явно не скоро, не швидше, ніж за рік.
Також хотів би ще коротко згадати про два нюанси, які я не можу порахувати, але про які між собою пов'язані, але про які я можу розповісти. Отже, після завершення сезону УЄФА рахує усі доходи, які вона отримала від проведення єврокубків, усі доходи реальні, співставляє їх з доходами, які були заплановані, і якщо заплановані доходи вони менші за реальні, тобто залишається якийсь надлишок, то цей надлишок УЄФА може розподілити між клубами-учасниками єврокубків. Там є певна пропорція, 70% цих виплат платиться клубам, які не дійшли до групових етапів, повилітали у кваліфікаціях, 30% клубам, які вийшли у груповий етап. Але також є другий нюанс, який називається коронавірус. Через пандемію Шахтар, не Шахтар, всі клуби і УЄФА недоотримали певні кошти. І УЄФА розробила план на 5 років. Згідно цього плану, вона буде з кожного клубу знімати певну суму, залежно від того, скільки ж клуб заробив. І скільки знімуть грошей з наших клубів, невідомо. Я думаю, що це будуть невеликі кошти, оскільки 2 роки тому з Шахтаря за виплати, які він заробив у Лізі чемпіонів, там було понад 40 мільйонів, з Шахтаря зняли 112 тисяч євро. Тобто це взагалі невеликі гроші, а клуби, які грали у групових етапах Ліги конференцій чи Ліги Європи, або там десятки тисяч євро недозаробили, або взагалі нічого не втратили. Тобто я вважаю, що оці фінальні суми, вони будуть не сильно відрізнятися від тих, що я порахував станом на зараз. І також додам, що всі ці гроші, про які я розповів, це не означає, що клуби вже їх отримали. Ті клуби, які не вийшли у груповий етап від України, це Ворскла, Динамо і Дніпро-1, вони вже всі свої гроші отримали. Ті клуби, які вийшли у груповий етап, це Шахтар і Зоря, вони отримали більшу частину цих виплат, але не всі, оскільки існує певний графік, і згідно цього графіку проводяться виплати, і там основна частина вже заплачена, але будуть ще певні виплати в червні 2024 року, а фінальні, коли вже порахуються всі доходи разом з тим коронавірусом і так далі, будуть проведені аж у жовтні 2024 року. Ось. На цьому, я думаю, варто завершити. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо цікаво, пишіть якийсь коментар, ставте лайк. Буду чекати вас у майбутньому на цьому каналі. Ну що ж, будемо прощатись. До побачення.